Календарі тисяча п'ятдесят дев'ята доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ви дивитеся інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини, зокрема. У студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Іван Ступак, військовий аналітик та колишній співробітник Ес Бе У. Пане Іване, доброго дня і слава Україні!
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення. Героям слава.
Отож, безпосередньо починаємо хорошими новинами із Росії. Вічний вогонь в Енгельсі повторно зайнялися і горить вже четверту добу нафтобаза в Саратовській області Російської Федерації. Нещодавно її вже гасили впродовж тижня після атаки Б П Л А. Проте чотирнадцятого січня нафтобаза спалахнула знову. А ще, власне, окрім того, на цьому тижні був і Воронеж, і Тамбовський пороховий завод. Власне, також завод, який виробляє безпосередньо складові для вибухівки, для ракет і так далі Російської Федерації, власне, яка воює проти нашої держави. Отож, дійсно, пане Іване, ми бачимо про те, що відновилися атаки безпосередньо і по Ен Пе Зе, і не лише з української сторони. Наскільки важливими є і, власне, що краще, нафтопереробні, нафтобази чи все ж таки отакі от цілі, як порохові заводи?
Ну, тут таке комплексне питання. Тобто немає відповіді ось це або ось це. Я поясню логіку. З першої сторони, з однієї сторони, верніше, знищення всього, що допомагає російському війську, це плюс. Ну, звісно, пороховий завод, ну, звісно, немає пороху, немає снарядів, немає цих, ну, набоїв до стрілецької зброї. Ну, взагалі, все, що запускає ці снаряди, мінометні міни, все воно використовує пороха і вибухівка. Знищення всього цього – це дійсно важливо, необхідно, але не є ключовим і остаточним. Є ж також, наприклад, інші, скажімо так, колеги Російської Федерації, які допомагають Ерефії привозити всі ці снаряди, коли вони самі не можуть їх виготовляти. От, наприклад, є Іран, є Північна Корея, є там інші країни, в яких вони там окольними шляхами купляють ці, ці снаряди. Тому тут питання комплексне. Я вам хочу сказати наступну річ. Те, що я бачу, що останнім часом Україна почала підходити до цього, знову кажу слово, комплексно, комплексно, більш методично, і всі ці цілі, які зараз вражаються, вони є а, класифікованими, вони є упорядкованими, вони більше не є хаотичними. Згадайте, будь ласка, перші удари, такі далекобійні українськими безпілотниками всередину Росії. Там перші декілька місяців ми страшенно раділи, сиділи з лінійкою і міряли по мапі, там, ой, там п'ятсот кілометрів пролетів, ой, а там шістсот, а там вісімсот, а там тисячу, а там півтори, але це були такі точкові поодинокі удари. Зараз ми бачимо більш структуровані, і я припускаю, що, можливо, є така собі певна каталогізація цілей, є певні каталоги, можливо, він один, можливо, їх там багато, по галузям економіки Російської Федерації. І розписані всі підприємства, які є важливими для Російської Федерації, не тільки військові. Наприклад, якщо завод, там, не знаю, умовно, там, здається, це було, чому умовно, в Білгородській області, там є один з найбільших, розташований один з найбільших виробників курятини. Ну, здавалося б, ну, де там військова складова? Немає військової, але якщо це найбільший виробник курячого м'яса в Російській Федерації, якщо його знищити, до речі, туди прилітало, то це буде певний провал в економіці Росії, ну, маю на увазі в цій конкретній галузі. Тому, повертаючись знову до класифікації, підприємства структуровані за розмірами, за обсягами виручки, за обсягами сплачених податків, за кількістю працюючих людей, за важливістю в сфері російської економіки. Ну, наприклад, якщо там є, там, наприклад, підприємство, там, не знаю, там, ТОВ «Шишка», да, Шишка, але якщо воно єдине в Російській Федерації виготовляє, не знаю, там, не знаю, якісь ковпачки до маркерів і взагалі більше немає нікого, ну, нічого такого аналогічного, то, звісно, це жирнюча ціль, бо треба якось колапсувати ринок Російської Федерації. Якщо це підприємство, таких у них там багато, штук п'ятнадцять-двадцять за Уралом, то, ну, і така його важливість. Ну і плюс ми ще обмежені європейською частиною Російської Федерації, бо за Уралом теж багато жирних, важливих підприємств, але поки що, підкреслю, поки що ми до них не можемо дотягнутися, тому треба методично виносити все, що є на європейській частині. От цим зараз Україна займається.
Ви знаєте, а власне, що ж тоді логічне питання, що тоді ефективніше, українські санкції чи закордонні? Тому що ми знаємо, що і Сполучені Штати Америки також активізувалися в плані санкцій. Знаємо, власне, про танкери безпосередньо з російською нафтою, які дрейфують біля портів Китаю. І, власне, і Індія також відмовилася приймати їх, там є певний, власне, період. Чи все ж таки Україна більш ефективніша в плані от економічних втрат Російської Федерації? Чи, власне, от західні санкції – це питання часу?
Ну, тут не, тут не можна порахувати. Я думаю, після війни економісти, вони вже сядуть, порахують більш детально. Там ж є такий термін «недоотримана виручка». Ну, тобто те, що, ну, підприємство простоювало, і воно могло за цей час отримати виручку, певну фінансову вигоду. Це треба окремо рахувати. Дивіться, що по санкціях. Так, звісно, ну, те, що ми б'ємо по Р Ф, ми називаємо нашими санкціями, вони дійсно, вони більш, вони, вони а, візуально більше. Ну, коли палає нафтобаза Лукойлівська, ну, ми розуміємо, що, ну, результат є, приліт є і санкції працюють. Але ж є, наприклад, моменти, коли Сполучені Штати натиснули, на жаль, пізно, на Індію, на Китай і змусили не пропускати до своїх портів такі великі суда, які несуть на собі великі обсяги нафти сирої. За окремими оцінками, до портів Індії та Китаю на даний момент зараз не можуть зайти суда, в яких вантажів, увага, на три з половиною мільярди американських доларів. Не багато, не мало, на три з половиною мільярди американських доларів вантажів зависло. А цікавий для мене наступний момент. З наступного тижня новий президент в'їжджає до овального кабінету, овального офісу. Він займе певний час встановлення своєї команди, когось призначить через Сенат, когось призначить самостійно, хтось відвалиться від цієї команди, бо, наскільки ми знаємо, плітки є окремі, що Ілон Маск уже там багатьом з трампівських колег сидить ось от тут, в цьому місці, і, можливо, його позбудуться. Можливо, а можливо, ні. І тому я до чого веду? До березня двадцять п'ятого року. В березні двадцять п'ятого року закінчується термін генеральної ліцензії на дозвіл, ну, це разовий дозвіл від Сполучених Штатів, здається, завозити російську нафту, тобто там, ну, енергоресурси вивозити з Росії. Якщо ця генеральна ліцензія не буде продовжена, це буде означати, що є бачення у пози-, у команди Трампа посилювати санкції проти США. Якщо ця ліцензія буде продовжена, то це означає, що е, буде, ну, трішки, ну, більш лагідний режим е, взаємовідносин з Російською Федерацією. Але це не означає повне зняття санкцій.
Власне, також є інформація про те, що в адміністрації Трампа розробляють все ж таки посилення оцих от санкцій, аби змусити російського диктатора сісти за стіл переговорів. Водночас Путін підписав указ про заклик росіян, які перебувають в запасі, на військові збори у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тепер увага, зараз буде гвалтування російської мови. Призвать в двадцать пятом году граждан Российской Федерации, пребывающих в запасе для прохождения военных сборов в вооруженных силах Российской Федерации, в войсках Национальной гвардии Российской Федерации, спасательных войсках гражданской обороны, чрезвычайным ситуациям и ликвидации последствий стихийных бедствий. Власне, це от безпосередньо з даного указу одне із речень і так далі. Це що? Про що це говорить? Путін не збирається зупинятися абсолютно ні перед чим?
Ну, от, ем, ми припускаємо, ще раз, єдиної відповіді знову немає, бо ми не знаємо, що в голові у Путіна, ми не знаємо, що міститься в тих е, пунктах, які помарковані для службового користування, ну, вони утаємничені. Е, одне, одне з пояснень, що знову людей не вистачає. Недарма Російська Федерація активно залучає громадян Індії, до речі, продовжує їх залучати, хоча в червні, якщо не помиляюся, в липні двадцять четвертого року Нарендра Моді відвідував і Російську Федерацію, якраз саме в той день, коли був приліт в Києві по лікарні Охматдит. І багато, багато хто з наших співгромадян хейтили пана Моді, що як так, він приїхав до нього, у нас тут такий приліт. Ну, по-перше, цей візит був задовго запланований, а по-друге, Під час цього візиту Нарендра Моді натиснув на Путіна і змусив його відмовитися від вербування індійських громадян. Але зараз фахівці констатують, що все одно цей процес от зараз знову продовжується і знову він набирає обертів. Тобто Путін, я так розумію, чхати хотів. Ну, Путін – це узагальнений Путін. На те, що його попрохали, на те, що його натиснули. А, Шрі-Ланка, Індія, Непал, африканські країни вербують звідти громадян. Північна Корея відправила своїх по зову серця, не знаю, як там їх правильно називати.
Угу.
Це означає, що людей не вистачає, з людьми є складності, з грошима є складності, а, а, але люди потрібні на війні. Тому можливо пропускати ці люди зараз, які будуть призвані на збори, вони відправляться пізніше теж на додачу до тих, хто був мобілізований, хто підписав власні, ну, контракти на підсилення. Тобто я припускаю, що він ухиляється, ну, Кремль ухиляється від тотальної мобілізації, бо є велике побоювання, що Ерефія може розруйнуватися економічно саме через тотальну мобілізацію.
Ну от НАТО п'ятнадцятого січня вперше підіймало норвезькі винищувачі еф тридцять п'ять в Польщі, щоб захистити повітряний простір на тлі атаки Російської Федерації. Про це повідомили в командуванні військово-повітряних сил НАТО. Вчора два норвежські еф тридцять п'ять, дислоковані в Польщі, піднялися по тривозі у відповідь на масовану атаку Російської Федерації. Це перший випадок, коли літаки Норвегії були підняті в повітря для активної протиповітряної оборони польського повітряного простору, демонструючи відданість Альянсу східному флангу НАТО. Окрім того, і Румунія вкотре підтримала, підіймала, власне, також винищувачі еф шістнадцять через атаку російських Б П Л А по Одещині. Власне, близько другої ночі у прикордонному з Україною селищі оголосили повітряну тривогу та підняли два винищувачі, коли побачили вибухи на українському березі. Нині в районі селища Плауру фахівці збирають докази для подальшого розслідування. Чим відрізняється, відрізнялася, мабуть, ця атака від попередніх, якщо ми говоримо про винищувачі і еф тридцять п'ять, і еф шістнадцять? Чи це, власне, просто змінилася ситуація і Європа таким чином е, показує, що вона готова, власне, до цих викликів?
Та я думаю, що Європа не готова до цих викликів. Ну, давайте будемо відвертими. Ну окей, вони підняли ці літаки, скажімо так, на оглядову екскурсію. Ну, підняли, ну, політали, ну, один безпілотник впав в Румунії. Чи бачили ви якусь заяву від Альянсу з засудженням або погрозами страшенними? Ні, нічого не бачили. Ми розуміємо, що позиція окремих країн Альянсу, вона є проросійською, це Словаччина, це Угорщина. Позиція окремих країн після двадцять третього січня може бути більш проросійською, я кажу зараз за Німеччину, де партія «Альтернатива для Німеччини» за рейтингами опитувань займає друге місце, і вона є проросійсько налаштована, вона є антиамериканською, незважаючи на те, що Ілон Маск, цей венчурний капіталіст, він проводив інтерв'ю, спілкувався в онлайні з панянкою, яка є очільницею цієї партії, але все одно вони виступають за те, щоб американські бази вийшли з Німеччини, за не визнають Російську Федерацію агресором, хочуть відновити Північний поток. Тобто позиція Німеччини дійсно ризикує змінитися. Цей, цей ризик дуже є. Але ну, ну підняли літаки, ну політали. Ніхто зараз не хоче, не має бажання втручатися в цю війну навіть для захисту власної території. Ми не говоримо збивати російські ракети навіть, не знаю, над Львовом, над, не знаю, над, що там, над Чопом. Хоча от є така цікава історія, цікавий рух. Дивіться, Німеччина оголосила про те, що вони поставлять свої комплекси протиповітряної оборони в Польщі. Здавалося б, давайте розмірковувати. Хм, наша протиповітряна оборона в Польщі. Тим паче не просто в Польщі, а в районі аеропорту Жешув. Хм, це дев'яносто кілометрів від а, Краківця, від Львівської області. Хм, цікаво. Що, у поляків немає П П О? Звісно, що є. А що, можливо, у поляків немає патріотів? Хм, я вам скажу більше. В польському Жешуві стоїть декілька, я думаю, штук п'ять, якщо не помиляюся, пускових установок «Петріот». Вони просто там на злітно-посадковій смугі розміщені. Вони є. Єдине пояснення, як на мене, я припускаю, що більш реальне, це те, що Німеччина хоче, можливо, знову це моє припущення, захищати власні об'єкти виробничі на території України з використанням власних систем протиповітряної оборони, але фізично не знаходячись на території України. Ми знаємо, що є там декілька точок, де Rheinmetall, інші підприємства німецькі знаходяться на західній частині України, вони там виготовляють важку техніку. Ми не знаємо, яка локалізація, там ми розуміємо точно, що, ну я точно знаю, що частина виготовляється в Україні, потім їде там доукомплектовується здається, в Румунії, потім в Польщі, в Угорщині. Тобто, ну, локалізація десь умовно там тридцять відсотків, хай буде тридцять відсотків приблизно. І, можливо, німці готові себе захищати таким чином.
Знаєте, я думала, що цьому сприяло безпосередньо заяви Трампа, який сказав про те, що російсько-українська війна – це в більшій мірі проблема Європи, їй потрібно зараз акумулювати свої сили. Власне, через це я так собі аналізувала, власне, от відбулися оці марафони відвідин української столиці, і Німеччина, Британія, Італія і так далі. Зокрема, Україна та Британія підписали також угоду про сторічне партнерство. Британія виділить Україні три мільярди доларів із російських активів, передає, зокрема, і військову допомогу у вигляді ста п'ятдесяти стволів артилерії та нову мобільну систему П П О, розширює також і підготовку українських військових та розвиватиме створення далекобійної зброї. Британія стає ключовим партнером України в енергетичному секторі, видобутку критично важливих корисних копалин. Власне, ну це так основне, що, що там приховано. Я сказала, що в цій угоді є ще декілька пунктів, які не розголошуються. Ми про це говорити не можемо, власне, оскільки не маємо офіційної інформації. Але от дійсно, наскільки от такі, ми знаємо про те, що Британія і до того готувала і українських військових, вона і допомагала і так далі. Що зараз зміниться і чи щось зміниться?
Ну, треба відзначити, що Великобританія, вона почала ненавидіти Російську Федерацію ще задовго до того, як це стало мейнстрімом взагалі світовим. Після отруєння Олександра Літвіненка, колишнього співробітника Ф С Б, коли його отруїли полонієм, виправте мене, здається, це був дві тисячі четвертий рік, якщо не помиляюся. І до цього моменту там був такий період, коли Путіна зустрічали перший останній раз з помпою, там державний візит, королева була, тобто ну, караул його там з усіх боків там обсмоктували, але потім зрозуміли, що це за, перепрошую, гусь і пасажир ФСБшний, що з ним не можна мати жодних справ. Ось саме такі, як на мене, угоди з окремими країнами є не гарантією, є підтримкою України. Я дуже хочу, щоб ваша шановна аудиторія розуміла, жодні гарантії в цьому світі не працюють. Багато хто з ваших глядачів стикався з проблемами, наприклад, страхова компанія виплати. Одразу щось виплачують, коли там щось страховий випадок настає, завжди якісь там відтягування, затягування, неважливо, це з нерухомим майном, з рухомим майном. Завжди страхова компанія намагається якось там, ну, перепрошую, спетляти. Так само це може стосуватися і великих гарантій, які ми отримуємо від великих країн. Вони можуть бути ситуативними, а потім ця гарантія вже не є цікавою для тієї країни, яка дала цю гарантію. Ну, згадайте Будапештський меморандум. Ми, знову перепрошую, розслабили п'яту точку. Ми вважали, що там, там чуть що, там всі прилетять захищати. Ні, кон'юнктура змінилася, ніхто не прибіг захищати нас, альянс нас захищати не буде. А ось такі нормальні взаємовідносини з окремими країнами, вони повинні бути гарантією. Тим паче, що цим країнам, наприклад, Великобританії, Сполученим Штатам, ми намагаємося запропонувати щось цікаве. Російська Федерація це виставляє як Україна розпродає власні ресурси і передає західним країнам. Слухайте, ці ресурси, вони знаходяться всередині нашої землі. Самостійно дістати ми їх не можемо. Ну, ми ж створюємо робочі місця, це підприємство буде знаходитися в Україні, вони видобувають, сплачують податки. Це ж не те, що вони забрали там, не знаю, там, всю землю, яка знаходиться там на глибині там, п'ять кілометрів, і вивезли до Сполучених Штатів, а у нас там залишилася велика вирва. Ну, такого ж немає. Це навпаки правильна історія про диверсифікацію ризиків і зацікавити іноземних інвесторів заходити до нас. Скажу останню штуку, на ось, щоб не затягувати ваш етер. Ми, здається, говорили, але треба нагадати ще раз. Я впевнений, що ви жодного разу не чули про те, що на підприємство ArcelorMittal Steel, яке знаходиться в місті Кривий Ріг, яке належить індійським інвесторам, хоч раз прилітали російські каби, крилаті ракети, балістичні ракети. Так, по околицях підприємства, там, де паркан, де оця відпрацьовані Шлаки там були, але само підприємство, воно працює. Хоча, здавалося б, Кривий Ріг, ну це дуже близько від е, лінії бойового зіткнення. Російська Федерація не наважиться атакувати. Другий приклад. Десь в Київському регіоні, ну, або десь ближче, десь далі, не знаю, розташоване підприємство «Байкар», яке займається виготовленням турецьких безпілотників типу «Байрактар» і належить зятю президента Ердогана. Ви хоч раз чули, що по цьому підприємству прилетіло? Ви читали в нашій пресі, в західній пресі, в турецькій пресі? Ні, немає. Бо коли це підприємство було оголошено до роботи, заявили цей Піскоструй, Дмитро Пєсков, російський прес-секретар, він каже, ну а що ми можемо зробити? Ну, хотять, пусть работають, ну, хто ми такі? Цікаво. І останній приклад. Компанія Rheinmetall, німецька, яка має виробничі потужності, як ми казали, десь на заході України, їй один раз погрожував е- Дмитро Медведєв, говорить, це наші законні цілі, будемо атакувати, на що керівництво Rheinmetall парирувало, казало, окей, тоді ми будемо захищатися власними системами протиповітряної оборони. З того часу я жодного разу не бачив в нашій пресі, в західній пресі, в німецькій пресі повідомлення про те, що прилетіло туди, німецькі інвестиції знищені. Ні, цього немає. Тому логіка така: чим більше західних компаній працює в Україні, тим більше вони є захищеними від гіпотетичних російських ударів.
Власне, от щодо безпілотних систем, дронів і так далі, вперше за час повномасштабної війни українці мають танкову перевагу над росіянами на певних ділянках фронту завдяки дронам. Про це, власне, також зазначає і Forbes. Наші танки можуть діяти лише з укритих позицій, скаржиться один із російських блогерів у матеріалі, власне, перекладеному а, а, одним із аналітиком, зведені до а, ведення вогню з замаскованих позицій за багато кілометрів за лінією фронту. Російські танки, по суті, є неточними гаубицями, а не бойовими машинами, що ведуть штурм за задумом їхніх конструкторів. На відміну від них, українські танки діють більш вільно, стверджує блогер. Вся справа у безпілотниках, як це часто буває на війні, де все більше домінують роботизовані системи усіх типів. Отож, ми бачимо про те, що дійсно війна проходить в зовсім іншу фазу. Зокрема, зазначали, власне, про те, що Україна і не лише почала використовувати і оптоволоконні технології безпосередньо для того, аби покращити їхню функціональність, або аби не могли їх збивати реби і так далі. Дійсно, наскільки це успіх зараз для України?
Почекайте, це точкова історія. Я дуже хочу, щоб ми не одразу не одягали рожеві окуляри і вважати, що ура, всю, там російські танки не з'являються.
Угу.
Так, на, ви ж правильно сказали, на окремих напрямках російські танки не з'являються, але є російська авіація, яка скидає ці бомби, і вони прилітають, вони, можливо, не дуже точні, але там, де перша не прилетіла, прилетить друга, третя, четверта, і там, п'ята, вона вже влучить туди, куди потрібно. Вони їх називають Чавуні. Ну, чавуні це, це надзвичайно дешевий виріб, вибухівка, метал і там ці направляючі ці елементи, ну, датчики, сенсори, тобто це, це ну, і крильцята, це взагалі не, недорого. Тому говорити про те, що у нас тут є перевага, так, ми просто не дозволяємо російським танкам підіймати голову на окремих позиціях. Про оптоволокно, так, ця історія, вона вперше була реалізована українцями, потім якось вона була загальмована у нас, не знаю, недооцінили, не грошей не вистачило. Росіяни підхопили, почали працювати, ми бачили багато відео, як по нашій техніці прилітає. На жаль, як прилітає по нашим військовим. До речі, у нас ми живемо в своїй інформаційній бульбашці, де ми бачимо виключно влучання по росіянах, і ми дуже з цього тішимося. Але не забувайте, що у росіян є власна інформаційна бульбашка, де вони бачать виключно відео з влучанням по українцях. І це дійсно дуже боляче дивитися, коли по нашим військовим прилітають еф пі ві-дрони, коли по нашим військовим скиди відбуваються, по нашій техніці прилітає. От повертаючись до цих катушок. Ці катушки, ну, там є вони різної довжини, на них не можуть впливати на ці дрони з катушками. РЕБ взагалі, хоч там Кашпіровського, хоч, не знаю, пірамідки на них там наводять, взагалі нічого не працює. Раніше, ну, вони, вони розраховані на там п'ять, сім, десять і п'ятнадцять кілометрів. В середньому десять кілометрів катушка. Раніше вона вартувала, увага, одна штука три тисячі доларів. Зараз вже близько ста п'ятдесяти доларів. Тобто ціна зменшується. І Україна, я знаю, що закупила велику партію в Китаї, близько тисячі штук, тобто на тисячу безпілотників. Я хочу вірити, що наше виробництво теж буде цих катушок.
Пане, пане Іване, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру.
Дякую.
Іван Ступак, військовий аналітик та колишній.